Вітання усім телеглядачам! Це рубрика «Наготуємо, нагодуємо» та я її ведуча Мар'яна Баніс. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну холодну закуску для святкового столу, яка прикрасить будь-який стіл і будь-яку вечерю. Отож, інгредієнти на столі, все досить просто, починаємо готувати. Для початку беремо листкове дріжджове тісто, його гарненько розморожуємо. Воно в мене вже постояло і піднялося. У мене тут 450 грам цього тіста. Я розрізаю. Ну, в кого пластинка, пластинка, у мене тут з'єднано, тому я тут розрізаю навпіл. І тепер мені потрібно нарізати оцей пласт тісточка такими трикутничками, які потім я буду з'єднувати, закручувати в такі круасанчики. Зараз я покажу, як це потрібно зробити. Ось так ножничком собі малюєте кутик. І просто ось так прорізаємо. Виходить ось такий, зараз я від'єднаю, ось такий трикутничок з тіста. Я його поки що відставляю і потім буду скручувати у круасанчики. І далі ось так нарізаю. Я не виміряю, ось так на око, тому що вони, в принципі, в розмірі збільшаться і вони змінять форму. Вони не будуть мати форму ідеального круасанчика. Ось так.
Собі так ножничком малюю такого трикутничка. Ось так. Ось так. Тепер я покажу, як ми будемо їх закручувати. Беремо будь-який трикутничок і ось так гарненько, вже піднявся такий пишний, ось таку. І викладаємо на деко, застелене пергаментом. І всі такі ж самі дії ми проводимо з усіма шматочками нашого тіста. Ось такі. Ставимо на відстані один від одного, оскільки вони ще будуть в духовій печі збільшуватися. Таку ж саму маніпуляцію я роблю з другою частинкою тіста. Ножичком собі Отож, ми виклали наші круасанчики уже на деко. Тепер мені необхідно взяти одне куряче яйце. Вбиваємо його в мисочку. Ось так гарно. Беремо кісточку, перемішуємо. Ось так гарненько. І змащуємо наші булочки. Ось так гарненько яйцем. Все, ми підготували вже наші майбутні булочки. Тепер нам потрібно покласти їх у духовку при температурі 180 градусів на 10-15 хвилин до рум'яної скоринки. Наші булочки ми вже дістали з духовки, вони вже у нас трохи охололи. Але для початку ми з вами наріжемо нашу начинку. У мене тут шинка, огірок та вершковий сир. Нарізаємо шинку не досить тонко.
Тепер нам потрібно взяти огірок, я вже його помила. Ви можете зняти шкірку, я не буду. Нарізатиму його трохи навскіз. Так, думаю, буде цього достатньо. Якщо буде що потрібно, ми з вами доріжемо. Так. Тепер ми беремося до наших круасанів. Потрібно не до кінця їх дорізати. Ось так. Тепер ми беремо з вами будь-який вершковий сир. Я такий полюбляю, він без добавок, звичайний. Можете взяти будь-який, який полюбляєте, можливо, з зеленню, з чесничком. Так. Беремо чайну ложечку мені в допомогу. Беремо вершковий сир, намащуємо.
Ось так. Ось так. Тепер викладаємо два огірочка і шинку, але шинку трошки по-іншому ми з вами складемо, беремо кусочок, надрізаємо ось тут і ось так перекручуємо і кладемо на нашу закуску. І в мене є ось такі шпажки. Якщо, як в мене, наприклад, начинки досить багато, і трошки незручно так їсти, і, в принципі, брати, воно може розпастися. Беремо шпажку і протикаємо нашу закусочку. І ось так кладемо. І зі всі іншими круасанами робимо такі ж самі дії. Робимо надріз, не забуваємо про нього, тому що по-іншому у нас ось так шиночка не складеться. Викладаємо. Замість шиночки можете взяти будь-яку іншу ковбаску, яку ви полюбляєте, салямі або ж балик. Так, не забуваємо про шпажку для зручності.
Наша закуска до святкового столу з листкового тіста вже готова. Дивіться, яка вона різноманітна, кольорова і надзвичайно смачна. Обов'язково приготуйте цю страву вдома. До нових зустрічей, па-па!